Цього тижня до американської столиці з'їжджаються люди з усіх куточків США для участі у щорічному фестивалі цвітіння японської сакури. Дивовижні дерева були подаровані Японією майже 100 років тому на знак дружби між обома країнами. Тож цього року американці скористалися нагодою, аби підтвердити цю дружбу і зібрати кошти для відбудови уражених цунамі регіонів.
So pretty.
Це просто фантастично.
Гості чи мешканці столиці усі приходять, щоб подивитися на цвітіння японської сакури.
Oh, I think they're beautiful.
Вони чудові. Цього року вони цвітуть не так гарно, як у попередні, але вони чудові.
На цей раз дещо підвела й погода. Низькі температури повітря не дуже сприяють прогулянкам, тож дехто знайшов собі заняття у приміщенні.
And you're going to use your
Тобі треба взяти трохи клею, але зовсім трошки.
not a lot.
У приміщенні Національного музею історії архітектури родинний день, коли разом збираються сім'ї, що спільно виготовляють. У такий спосіб вони зустрічають весну і цвітіння сакури. Але спогади про Японію тут не лише приємні. Поминаючи жертв останнього землетрусу і цунамі, $2 від кожного виготовленого виробу підуть на допомогу постраждалі регіони тієї країни.
Really good.
Приємно усвідомлювати, що вони отримають гроші, які їм необхідні для відбудови.
All the damage.
Цього року через трагедію Японії деякі японські групи не могли приїхати на фестиваль. Утім, організатори вирішили проводити його за будь-яких умов.
We really encouraged by Japan
Японія заохочувала нас проводити цей фестиваль, адже він відзначає річницю з часу, як у 1912-му Токіо подарувало Вашингтону дерева як символ дружби з Японією.
На знак солідарності з тими, хто зараз переживає нелегкі часи у постраждалих регіонах Японії, у четвер у Вашингтоні запланована масова хода центральною частиною міста.